Наче мотоцикл чи мопед, а прав не треба. Купили, їздите, шолом собі надягнули, окуляри, щоб комахи не попали. І ще й дивіться, можна педальками підкручувати. Є ручка газу, підкручуємо, під горку виїжджає. Ще можна пасажирів з собою брати. Дуже цікава моделька. Дзеркала є, повороти, сигнал, можна посигналити, фару вімкнути. Розганяється десь до сорока кілометрів на годину. Запас ходу орієнтовно п'ятдесят кілометрів. Дивіться, мотопідніжка. Сюди собі ще можна пасажира посадити, дитину чи, чи там когось старшого. А ще якщо він ззаді буде педалі крутити, то ще буде економніше. Ви собі кайфуєте, а пасажир хай круте, допомагає. Сигнальчик, повороти і фара. Фара лінзована, на кнопочку вмикається, вимикається. І ще ось тут підсвітки, щоб вночі вас добре було видно. двадцяті колеса, батарейка сорок вісім вольт, двадцять ампер, дев'ятсот шістдесят ватт годин. А ціна його двадцять сім триста. Доступний в ес ем те Куликів, Львівська область. Приїжджайте, тестуйте.